Вітаю, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні пропоную поговорити про зимові явища. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду вставу я в кригу перетворю, дуже дружу з дітлахами усіма. Здогадались? Я зима. Ось і настала зима, неймовірно красива пора. Цей час природа спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Стає холодно. Світловий день коротшає, а ніч стає довшою. В деяких куточках нашої землі спостерігається унікальне явище – полярне сяйво. Ріки, озера, ставки вкриються кригою. Зимою не завжди йде сніг, але коли падає з неба багато-багато сніжинок, навколо усе стає біле-біле. Дерева та кущі вкриті білою вуаллю, що переливаються на сонечко, мов коштовне каміння. Буває заметіль, віхала, завірюха. На даху можна побачити вогники. На вікнах морозець малює візерунки. Щоб взимку не замерзнути, люди вдягають теплі речі, куртки або шуби, светри, чоботи, шарфи, шапки, рукавички. Взимку тваринам та птахам дуже важко. Треба дбати про них, годувати в годівничках. Природа поринула в довгий сон до самої весни. Незважаючи на труднощі, зима – це казка, на яку чекають діти.